Привіт, мої дорогі! Я Олена Захарова. Отримала перше замовлення з цього новорічного каталогу, святкового каталогу, де дуже багато є акцій і всі, всяких різних класних пропозицій. І отримала замовлення і хочу поділитися з вами, як завжди. Я завжди з вами ділюся тим, що отримую, що замовляють мої клієнти. Розпочну із цієї чудодійної серії, це серія із екстрактом грейпфрута. У нас раніше були масочки із цієї серії, глиняні, так само той славнозвісний гель-пілінг, який всі полюбили дуже. І зараз ця серія доповнена тоніком для обличчя із екстрактом грейпфрута. Це просто чудовий засіб, я його тільки отримала, але я вже розумію, що це буде хіт продажів. Надзвичайно приємний аромат. І рожевий грейпфрут, він має взагалі дуже багато собі антиоксидантів, вітамінів, мінералів, які дуже добре впливають на нашу шкіру, мають відбілюючий ефект. Так що я впевнена, що ця серія буде надалі хітом продажів, так само як наш гель-пілінг. Ще з цієї серії отримала пінку, пінку для обмивання, для обличчя. Я маю таку пінку із алоє вера. І я думаю, що обидві ці пінки, що з грейпфрутом, що з алоє вера, вони будуть завжди в продажі і дуже користуватися попитом, тому що пінка для вмивання – це дуже-дуже гарно, гарні засоби, дуже легенько, гарно, м'яко відмиває наше обличчя від залишків косметики і так далі. Освіжає, насичує вітамінами і мінералами. Ще новиночка нашого каталогу – фарба для волосся. Це я замовила для себе. Спеціально не мила сьогодні волосся зранку, для того, щоб випробувати, я знала, що буде посилочка, щоб випробувати цю фарбу. Це є чорний колір. Новинка це є Deluxe, Max Deluxe бренд, турецький бренд, який, виробник якого займається тільки виготовленням фарб. Оці фарби, які представлені в нашому каталозі, вони є зроблені спеціально для європейського типу волосся, для наших жінок. От, бачите, крем-фарба, окислювач, і далі там входить в комплект ще кондиціонер з кератином і рукавички. І рукавички. Рукавички, як завжди, інструкція. Сьогодні буду пробувати, вже є схвальні відгуки про цю фарбу. Фарба дуже-дуже крута, дуже, навіть, напевно, краще, ніж професійна серія. Так що буду сьогодні пробувати, потім, дівчатка, з вами поділюсь. Це є чорний відтінок, в каталозі є всі основні відтінки, які потрібні. Кератинова серія з протеїнами шовку і кератину.
Шампунь і кондиціонер. Чудовий, чудовий набір, який користується дуже попитом, дуже його беруть, тому що гарний об'єм і дуже гарно справляється і з кучерявістю волосся, вирівнює волосся, придає об'єму, воно не розпушується, не електризується. Масочка тут п'ятсот мілілітрів, її можна використовувати як кондиціонер, а можна використовувати як маску. Як кондиціонер просто намилити після помитого волосся шампунем оцім, нанести на волосся, на всю довжину волосся, на шкіру голови не потрібно кондиціонер, масочки наносити. Наноситься на волосся і потім змивається. А якщо як маску, то двадцять-тридцять хвилин можна витримати, і вона буде працювати вже як масочка для вашого волосся. Хороший, хороший дуже набір. Рекомендую, рекомендую, тому що дівчатка беруть і е, користуються, і дуже задоволені. Повертаються знову за цими засобами. Ще у мене в замовленні, дівчатка, я не буду всі показувати, крем-бальзам з акулячим хрящем. У мене його в замовленні одинадцять штук. Чому? Тому що він дуже-дуже дієвий. Знімає біль. Я думала, що він тільки на суглоби, там коліна, лікті, ру-, руки і так далі. Але маю відгуки, що в кого болить спина, дуже-дуже-дуже-дуже допомагає. От реально допомагає, знімає біль в спині. Так що пробуйте. У мене аж одинадцять штук замовили. Чому замовляють так багато в цьому каталозі? Тому що дуже класна ціна, сімдесят п'ять гривнів всього. Так що, дівчатка, беріть, поки його ще не розібрали. Тому що в мене йде наступна посилка з наступними замовленнями, і там знову одинадцять штук. Тобто його дуже зараз розбирають. Рекомендую, поки він ще є в наявності, рекомендую так само замовити. сімдесят п'ять гривнів, на нього такої ціни ще не було. Це просто святкова новорічна ціна для вас. Так що користуйтеся. Зубні пасти. Замовила дві зубні пасти, профілактика здорових ясен. Дуже хороший великий об'єм. Великий об'єм, сто сімдесят мілілітрів, вистачить надовго. Вона гарно доглядає за яснами і зміцнює емаль. Користуються, так само дуже гарні відгуки про неї і замовляють по другому разу. Так само ціна, якщо дві, дві зразу брати, виходить по дев'яносто дев'ять гривень. А якщо у вас ще є дисконт і там ще є знижка двадцять п'ять чи скільки там відсотків, у вас можливо більше, ну, найменша знижка у нас двадцять п'ять відсотків і вище є. То порахуйте самі, наскільки це вигідно, такий величезний тюбик взяти за, по такій ціні. Так що замовляйте, дівчатка. Антихолестерин. Антихолестерин – це, тут навіть намальоване сердечко, це для гарної роботи серця, для судин, очищення організму від холестерину. тридцять капсул тут є. Для профілактики можна пропити всім, а в кого є справді вже проблеми з холестерином, то ви можете собі там проконсультуватися з лікарем і запитати, скільки його треба вживати. Для профілактики всього-навсього одна капсула в день. І тонус вен. Тонус вен, наші БАДи прекрасні, це так само для здорової роботи судин, ваших судин. Суди, це так само вони і для серця, вони взагалі дуже добре діють на весь організм. Судини – це і серце, і головний мозок, і судини є у всьому організмі, тобто для кращого, кращої роботи судин, щоб вони були міцними, щоб вони добре е, проводили кров, про, по, по, щоб добре проходження крові було, е, треба пити отаку добавку. На два-три рази в день, на день п'ється, тут шістдесят таблеточок. Так само ціна сто двадцять дев'ять гривень в цьому каталозі. Просто рекомендую, замовляйте. Цей каталог дуже-дуже щедрий на хороші ціни. І що в мене ще є в моєму замовленні? Ще в моєму замовленні так само такий подаруночок для красунь. Для красунь при замовленні, от я тут вам покажу, при замовленні на триста гривень по ціні каталогу товару ви можете взяти або одну туш за сто двадцять дев'ять гривень всього-навсього. Ціна цієї туші триста гривень в каталозі. Зараз ви можете її замовити за сто двадцять дев'ять гривень. Або на кожні триста гривень дається, можна взяти або туш, або оцей, отакі блиски по дев'яносто дев'ять гривень всього. Ціна його, здається, її, цих блисків, по-моєму, двісті п'ятдесят гривень. І в мене в замовленні, звичайно ж, вони є, вони в таких святкових, святкових упаковках. Це, це є блиски, ось вони, отак вони виглядають. Аліксав'єн. Це е, два відтінки, два відтінки в нас представлені по цій ціні. Pink Rose, здається, оце, і там ще один, не буду говорити, який, бо не, не читала. І туші. Туші, славнозвісні наші туші Аліксав'єн. Можна взяти три в одному по такій ціні, і можна взяти об'єм, для об'єму туш. Прекрасні, прекрасні, я сама користуюся, так що рекомендую всім, а по такій ціні, ну просто, ну, треба, просто треба брати. <laughs> Просто треба брати і все. Отаке моє замовлення, воно не є таке велике, воно велике за рахунок акулячих хрящів, тому що їх є одинадцять штук, як я вже говорила. Дівчатка, каталог діє до двадцять п'ятого грудня. Він наповнений всякими різними дуже хорошими цінами, акційними цінами, є багато новинок. І впродовж каталогу, от навіть ще завтра в нас і післязавтра, дій, сьогодні і завтра діє акція до Святого Миколая. Якщо на сорок балів ви берете продукцію, то вам дає компанія триста гривень на покупки любого товару з каталогу. Це просто зараз просто набираються замовлення одне за одним. Я спостерігаю, дівчата набирають, набирають, набирають замовлення, тому що компанія балує такими подарунками. І ще за кожне замовлення в цьому каталозі ви будете мати кешбек в наступному каталозі, це вже з нового року, з нового каталогу. Кешбек десять відсотків, десять відсотків від вашого замовлення. Так що рекомендую вам всім. Все, дякую вам за увагу, бо мій кіт вже хоче уваги. <laughs> На все добре, мої дорогі, до нових зустрічей!